148 псалом. Він починається словами «Алілуя». Хваліть Господа, да. На основі цього псалма спробував написати також декілька слів для того, щоб прославити Господа. 148 псалом. Хваліте Господа з небес, хваліть Його на висоті, хваліть всі ангели Його, хваліть війська у повноті, хваліте сонце місяцю, хваліть зірки світила, хваліте небеса небес та води, що над ними. Хай хвалять Господа вони, бо Він сказав й з'явилось. Він їх поставив на віки, Його накази не змінились. Хваліте Господа з землі, вогонь і град, сніг та імла, риби великі та безодні всі, бурхливий вітер, є Творця слуга. Гори та пагірки земні, дерева плідні та кедрини, птахи крилаті й плазуни, а також звірі, всі тварини, земні царі, усі народи, князі та судді, юнаки, чоловіки, жінки, дівчата, старі разом і малюки. Хай хвалять Господа ім'я, Його лиш ім'я є величне, хай величають Сина і Творця. І славлять на землі, і в небі кличуть. Підвищив силу він свого народу і славу всіх святих своїх, дітям, що з Ізраїлевого роду, і тим, хто близький на землі. Амінь.